Доброго дня, шановні українці! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте свої вподобайки. Також пишіть коментарі, хто з України, хто справжній українець. Слава Україні! І чекаю на відповідь. Героям слава! Напишіть в коментарях. Також напишіть, з якого ви регіону або країни. А ми починаємо. Я зараз знаходжуся в АТБ, і ми подивимося на нові акції. Ось, наприклад, акція на лимонад 2 літри 31,90. Мохіто своя лінія 31,90 також. Це в нас акції на напій. Ось, наприклад, є також малина. Зараз ще продовжується зима. Завтра вже 1 лютого, тяжкий місяць. Можуть бути морози, снігопади, тому 350 грам, 70 гривень 40 копійок можна придбати в АТБ ось таку малину. Ну, звичайно, ще є чорна смородина, але без акції 64,70, 350 грамів. На акції в нас персики 76,90, 820 грамів. Ось такі персики. Манго також є в наявності 67,40 без акції. 5 гривень зараз мед різнотрав'я. Ось такий одноразовий. А мед різнотрав'я своя лінія 43,80, 250 грамів. Ось по акції. Джем своя лінія чорниця 27,30. Ось на акції. Дуже доречно купувати таку упаковку, тому що на ранок до кави можна пожарити млинці, і до млинців можна собі накласти та їсти. А сироп шипшина 43,90 зараз на акції. Ну, дивіться, хто полюбляє морозиво, також можна купити з наповнюючим вишні 7,10. Це у нас ось такий стаканчик. У нас тут 65 грамів. Ось таке морозиво. Хто полюбляє морозиво, в АТБ також є. Акція на цукор. Цукор фасований 1 кг 28,40. Ось такий звичайний цукор від «Розумний вибір». Цукор рафінат для любителів ставити в офісі, а може хто любить і вдома, 22,60, 500 грамів.
Цукрова пудра 11,60 на акції. Розпушувач для тіста 2 гривні 40 копійок. Лимонна кислота 3,50. Макова начинка зараз на акції 44,40. Борошно житнє 32,70. Дріжджі своя лінія. У нас тут 100 грамів 20,90. Дріжджі SAF Inside 14,90. Тут у нас 22 грами. Так, ну борошно без акції Київмлин 32,40, хуторок 19,90. А ось на акції у нас 5 кілограмів 88,90. Крупа пшенична 11,30. А ось така крупа пшенична полтавська 20,90. Так, манна крупа 18,90 без акції. Так, переходимо знову на цю сторону. У нас на цій стороні іспанські оливки 49,90. Напишіть в коментарях, хто з вас полюбляє оливки і які рецепти з оливок ви знаєте. Бо у моєї мами є кулінарний канал «В гостях у Танюшки». Ми часто готуємо. До речі, хто не підписався, можете підписатись, кому це цікаво. Гриби печериці мариновані 63,30 по акції, а оливки 49,90. Квасоля в томатному соусі 47,90 по акції. Крупа пшенична, ось така Артек 29,90. Сочевиця червона 58,90. Крупа гречана 25,90. Так, у нас є ріжки 1 кг 22,70. Перо 1 кг 25,60. Булгур 30 гривень 70 копійок. Так, називаю я акціонні ціни і не акціонні, тому що в інших магазинах ціна з акцією може бути не така вигідна, як в АТБ. Горошок зелений 36,70, 420 грамів. Кукурудза 41,80, 340 грамів. Кукурудза Верес 54,70, 340 грамів. Ікра кабачкова 38,90, 440 грамів. Господа. А, це вибачаюсь, це в нас гурман. Господарочка 50,90.
Так, а ми йдемо далі, і в нас далі огірки мариновані 84 гривні 30 копійок, 870 грамів. Акція зараз на такі десерти, йогурти Дольче зі шматочками фруктів 280 грамів. Кокос та ананас 20 гривень 90 копійок. Галичина чорниця, до речі, дуже добрий йогурт. Ну, дивіться, його майже розібрали. 39,50, 800 грамів. Йогурт Галичина зі злаками 17,90. Так, новинка. Це в нас йогурт персик манго 48,80, 800 грамів. Живинка 10,80, малина та чорниця. У нас на акції полуниця і банан такий йогурт. Дивіться, полуниця і банан. Ага, 17,30 ціна за 400 грамів, 1% жирності. Хто не любить жирний, є в наявності і таке. Торт «Своя лінія» зі смаком вишні 135,50. Ось такий торт. У нас тут 650 грамів. Новинка, торт «Своя лінія» сметанковий. Ось такий тортик є в наявності. Торт Наполеон 101 гривня 90 копійок. Грильяжний торт 215 гривень 90 копійок. Сир 350 грамів 50 гривень 70 копійок. Так, молоко просто наше 1% 39,50. Молоко ферма 2,5 жирності 44,20, 840 грамів. Сметана яготинська 15% 38,90. А ось сметана просто наша 20% зараз на акції 25,40. Ось така. Дивіться ціни. Можливо, в вашому магазині вигідніші. Напишіть в коментарях. Розумний вибір. Ось такий продукт сирний 36,30 на акції. Піцарела для піци сир. Ось такий 42,30 за 180 грамів. Сулугуні. Ось такий сир зараз на акції 54,80. Так, я стараюсь вам показувати акції, але не все може бути акціонне. Сирок такий плавлений «Дружба» 14,80, жирність 55%.
А також вершковий у нас на акції 14,80. Ось дивіться, це щось типу сира Філадельфії, але біло. Ну, це щось, напевно, нашого виробника 61 гривня 30 копійок, 180 грамів. Так, це в нас фета. Фета в нас 43,90, 250 грамів. Так, ось сир комо твердий гауда 58,30. Сир вершковий 58,30. І знову наш улюблений ряд форель 258 гривень 60 копійок за 240 грамів. Так, дивіться. Кальмар атлантичних риб в соусі 65,50. Ось така баночка 160 грамів. Ікра з креветкою в соусі 65,50. Так, розумний вибір закуска лососева 22,40. Ось така баночка. 110 грамів. Так, м'ясо мідії 33,50. Ось 170 грамів. Горбуша холодного копчення. Стейк з кибочками у нас зараз я вам скажу ціну 66,60. Так, оселедець в олії 151,60 за 460 грамів. Ось така баночка. Так, давайте подивимося печериці. Печериці у нас 69,90 500 грамів. А є фасовані 12 гривень за 100 грамів. Ось такі. Так, що в нас є тут далі? Далі в нас сьомга слабосолена 105,90 за 100 грамів. Ось така на бутерброди. Так, що ще? Салака, хто полюбляє до пива, 35,90, ось така. Це більш любителям пива. Так, а в нас тут паста дитяча 81,50 від 6 до 12 років 81,50. Зубна щітка 50 гривень 40 копійок. Ось така щітка. Паста Лакалут 110,40 100 мг. Парадонтакс 47,60 паста свіжість страв. Colgate White 45,90. Colgate Max White 49,90.
Так, а в нас зараз на акції пергамент «Своя лінія» 17,30. Ось рекомендую такий пергамент. До речі, силіконізований. Рекомендую, нічого не підгорає, все супер. Так, плівка харчова 80 метрів, «Своя лінія» 59,70. Ось така плівка. Так, ну це в нас звичайна шампунь, корінь обліпихи та кропива, 1 літр 39,40. Пергамент мелочі, мелочі жизни, але вже це файно. Вже наш виробник, 27,40. Так, дитячий шампунь, кондиціонер Сатін 38,80. Серветки вологі трьохшарові 43,60. Так, Clear Men 140,60, шампунь чоловіча проти лупи 2 в одному. Пантін, це бальзамополіскувач 113,70. Сухий шампунь, хто їде в подорожі. Ну, зараз війна, тому хто виїжджає з країни, ну, в основному це жінки та чоловіки. Ось такий шампунь 91,90, щоб помити волосся в дорозі. Новинка, набір подарунковий гель для душу та лосьйон для тіла 204 гривні 90 копійок. Чоловічий набір Old Spice 199 гривень 90 копійок. Так, у нас гель універсальний 64,60. Dusk 72,60. Це засіб туалетне каченя, морський 5 в одному, догляд за унітазом. Кріт 47,80. Засіб для миття посуду, «Своя лінія» Ріо 30 гривень 20 копійок. Засіб для чищення 70 гривень 50 копійок 600 грамів. Так, миючий засіб 15,90 для чищення унітазу. Засіб Бреф для чищення унітазу 50 гривень 90 копійок. Гранола шоколадна з миндалем 6 гривень. Каша вівсяна 7,70. Так, суп гороховий 17,70, суп харчо 24,50. А тепер пробіжимося трохи по овочам. Овочі без акції, але я вам їх покажу. Часник 100 грамів 12 гривень. Капуста пекінська зараз 23,95 за 1 кілограм. Цибуля ріпчата 15,95 за кілограм.
Соус шашличний щедро 25,50 за 250 грамів. Кетчуп приправка з оливками 35,90 250 грамів. Оліс лагідний 24,60 250 грамів. Так, вермішель 10 гривень 90 копійок, своя лінія. Так, іспанська оливкова олія 262 гривні 30 копійок. Щедрий дар олія 50 гривень 39 копійок. Так, цибуля червона. Перший гатунок 34,49 за кілограм. Ось така. Картопля фасована 30 гривень 95 копійок за кілограм. Дивіться, в АТБ з'явилась редиска 59 гривень 80 копійок за 500 грамів. Вже пофасована. Капуста червона 19 гривень 55 копійок за кілограм. Огірки були по акції 68,89, вже немає. Картопля 21,89 по акції. А ось картопля мита 36,89 1 кг без акції. Морква 11,89 без акції. Буряк 8 гривень 85 копійок за кілограм. Томати коктейльні 11,99 за кілограм. Соус щедро барбекю 27 гривень 40 копійок 200 грамів. Томат тепличний 89,89. Ось такий. Гарбуз 23,95 ціна за кілограм. Капуста 14,95 ціна за кілограм. Вода слабогазована Моршинська 1,5 літра 19,20. Моршинська сильно газована 19,20. Так, Моршинська негазована 19,20. Трускавецька 13,20. Давайте пройдемося по солоденькому. Зараз печиво, розумний вибір, такий до чаю 36,90. У нас тут 300 грамів. Так, кондитерське глазуроване печиво 13,20.
Так, з арахісом 13,20 також. Печиво Орео 25,90 110 грамів. Американське печиво з краплями какао 28,90. Ось таке. Так, контик 15,90. Ось такий. Це у нас тут 100 грамів. Так, дивіться, звірята, хто з дитинства пам'ятає, 16,70 ось таке печиво звірята. Так, пряники в нас малюк 32,40 ось такі. А пряники з згущеним молоком 30,90. Ось такі. Так, що в нас є тут ще цікавенького? Давайте я вам покажу. Так, а ось і акції на отаке арахісове драже 80 грамів 15,60. Арахіс різнокольоровий в глазурі 16,90. Ось такий. А, шоколадні такі штучки з кокосом 21,80. Цукерки натуральні фруктові ягодні 12,90. Ось такі. Так, халва в нас 23,30, 44,90, 28,50 і мармелад такі лимонні дольки 37,70. Вафлі Артек 22,90. Так, вафлі молочні 25,90. Напевно, добрі вафлі. <laughs> Дивіться, майже все розібрали. Осталась одна штучка, але я думаю, ще положать. 9 гривень 70 копійок. Ну, до речі, може, треба і спробувати. Халва ось така, 6,05 за 100 грамів. Так, ну і дивіться, що в нас ще по хлібу. Батон Нива 24,90, ось такий нарізний. Цар хліб родинний 20,90 за 600 грамів. Ось такий. Батон висівковий 400 грамів нарізний 21,30. Ось такий. Цар хліб ризький 17,30 за 400 грамів. Ось такий. Половинка.
Так, лаваш Кулиничі 16,40. Так, це в нас, ну, Кулиничі. Так, це в нас Кулиничі 5 штук, 200 грамів. Коштує 16,40. Лаваш «Своя лінія» вірменський 17,30. Ось такий. Лаваш «Своя лінія» зі шпинатом. Так, а де ж? Ага, шпинатний 16,60. Так, розібралися з вами. Соломка 10,60. Солодка соломка 8,10, солена 8,20. Так, а ось дивіться, хліб Кулиничі тостовий зараз на акції 22,90. Ось такий. Так. Хліб панський нарізний. Це щось новий. Я такого ще не бачив. 33,90, 800 грамів. Ось дивіться, який прикольний. Так, мабуть, треба буде спробувати. Так, що вам тут ще показати? Зараз сушки 21,90 на акції. Так, ну що ж, друзі, я буду закінчувати це відео. Ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а я буду чекати ваші коментарі. 7 гривень 80 копійок. Ось такий батончик. Мюслі в нас шоколадні з медом 41,90. Так, ну все. Я з вами прощаюся. До зустрічі в наступних відео.